Всім доброго дня, друзяшки. Слава Україні, слава нашим захисникам. Рубрика «Де дешева свинина і дешеві яйця». От, вони де? В селі. Так що хтось там каже, от, а ви думаєте, вас там хтось у місті жде? Ну, по-перше, ми не говорили по поводу того, чи нас хтось у місті жде, але ми, я вже пробував, так сказати, роботу в місті, але повернувся туди, звідки, е, так сказати, розпочав своє життя. Тобто я, ну, то також народився, в принципі, у місті Василькові, але потім мої батьки розвелися, і я жив у селі Лосятині, і, дякуючи бабусі, знав, що таке город, що таке ці всі моменти, як садиться, як сіється. Любив дуже, як убирали там буряк, як жнива були в селі, тобто ці всі моменти. Ну і так що, спробувавши свою долю там в різних напрямках, я повернувся до тої діяльності, якою займався. Але для того, щоб отримати свої перші заробітки, мені прийшлося потратити там енну кількість років, більше десяти років, для того, щоб дійти до тої чи до іншої мети, тому що розпочинав з повного нуля. Навіть не було де жити, не було велосипеда. І нам ніхто не допомагав з Лесією Петрівною. Це для тих, хто думає, що воно десь нам упало з неба. От. Просто була ціль, е, паралельно працювали на багатьох роботах, ну, як на роботах, на роботі, ходили на халтури, тобто е, косив людям городи, обрізав дерева обичною пилкою, там, все, що тільки можна, все я робив. Для того, щоб якусь копійку збирати і побудувати спочатку, там у мене прибудований маленький сарайчик, бройлерятник. Розпочав для того, щоб була у мене курка в себе, для своєї родини, але жив я в квартирі, а городик маленький тут дала мені колись теща, бо я ж з села приїхав, йолки-палка, як же ж так без города. Ну, от така історія. Так що для тих людей, які кажуть, що ой, все, держать курей не буду, зерно дороге. В першу чергу, люди добрі, навчіться рахувати. Ну, от е, мені от просто якось дивно, коли люди, от, ну, і маючи в кармані триста гривень, хоче купити собі курточку там за тисячу гривень. Да? Такі є, є, йдуть, беруть кредит. От, або там ще щось, щоб виразитися перед іншими. Так само і тут. Наприклад, от для того, щоб годувати, нам всього-навсього треба сто тридцять грам кормової бази, яку ми робимо. Це комбікорм власного виробництва, от, але можна просто робити зерносуміш. Якщо хтось думає, що там комбікорм, там щось таке сверхъестественне, ні. Просто ті люди, які роблять комбікорма, ну, наприклад, не хочуть, щоб усі вміли їх робити, тому що хочуть, щоб у них їх купували, наприклад. Да? От. І ми люди такі, що ми нам сказали, що ніколи в житті ти не зробиш там комбікорм, і ми будемо давати там пшеницю, кукурудзу і, і воно грушку. Це що? Це вже теж комбінація. Тобто пшениця і кукуруза, і груша. Це вже отакий комбінірований корм. Але наскільки він ефективний, не знаю. От ми балансуємо, наприклад, соєву макуху, соняшник, пшениці там п'ятдесят процентів від усього раціона, кукуруза, три кальцію три кілограма, щоб була скорлупа, і вітамінно-мінеральна добавка стандарт агро. Щоб забезпечити, от дивіться, курочка, щоб було не пірячко красиве, щоб у неї все було чинчинарем. І от виходить така красота. Ну, ми гранулюємо, тому що у нас є гранулятор. А якщо у вас немає гранулятора, можна просто робити зерносуміш. Якщо ви думаєте, що там гранула, вона щось поміняє, для несучки не дуже, для бройлера так. Але в нас він є, то ми його робимо. І цінове питання в нас, наприклад, ми для деяких людей робимо, цінове питання двадцять гривень кілограм. Тобто це для знайомих і друзів. Тобто от така у нас вартість одного кілограма. І курка з'їдає сто тридцять грам. Посчитайте, скільки вона з'їдає в день і скільки коштує яйце. Але тут трошки інша історія, і по-іншому це все діло треба рахувати. Так що, друзяшки, працюємо, не опускаємо руки, а рубрика «Дешева свинина», дешева свинина все-таки знаходиться тут. Тут та сама історія. Навчіться рахувати. Якщо ви такі грамотні і говорили, що для того, щоб вирости традиційно, вам треба тонна зерна, хорошо, десять тисяч гривень. І поросятко чотири, чотирнадцять, да? І скільки буде порося, да ви ж не знаєте. А я, наприклад, коли балансую кормову базу і ложу туди соєва макуха п'ятнадцять, соняшник там сім, ячмінь, пшениця, кукуруза. Ось ми, кстати, колись рахували, у мене ось воно є, да? Ось історія, ми її рахували, да? І собівартість там живої ваги в двісті двадцять кілограм у нас вийшло, скажіть, ось п'ятнадцять, чи що це у нас таке? А, це ми комбікорм важили. Тобто на одну свиню у нас уходило, десь тут було написано ось дев'ять тисяч гривень, плюс порося чотири, в сумі затрачували тринадцять. Але це тільки їжа і порося. А сюди входить дуже багато факторів. Ми беремо групу поросят, одні більші, одні менші, одні краще ростуть, одні, одні не дуже. От. Тут та сама історія, так що навчіться рахувати і считати. Наприклад, кукуруза ось двадцять кілограм, пшениця сорок, ячмінь чотирнадцять, це зернова група, бачите, по десять, сімсот сорок, соєва макуха шістнадцять, двісті сорок, соняшникова, ну вже трошки подорожчала, от, але в мене дванадцять стоїть дев'яносто, ну хай сто там чи сто п'ятдесят гривень. І вітамінна мінералка найдорожча, найякісніша, двісті п'ятдесят гривень. От вам буде, ось, бачите, Е, щось я считав, тут не пам'ятаю вже, ну, е, тринадцять двісті е, плюс ще щось я там считав, привезти, там перемолоть, там туди-сюди, ну, п'ятнадцять тисяч тонна затрата. Ну і от рахуйте, не відштовхуйтеся від моїх цифр і не кажіть там поганий я чи хороший. Ви краще це рахувати самі і навчіться пояснювати людям і заохочуйте людей, щоб вони тримали і далі. А я вам кажу, що найдешевше сало, це буде ось, бачите, яка розумничка, слухає мене. Хочете маленьких поросят, паруйте і чекайте. Але моментів буває дуже-дуже багато. Але найкраща е, птиця у домашньому господарстві, та в принципі вся птиця і на всьому можна заробити, але саме краще, коли ти будеш реалізовувати сам. Мільйони на такому хазяйстві не заробите, але, по крайній мірі, можна зробити так, що не будете ходити на роботу і матимете якусь копійку. Так що просто рахуйте, тримайте стільки вам потрібно, наприклад, на заробітну плату, щоб не ходити на роботу. Реалізовуйте там три-чотири голови в місяць і будете мати енну суму грошей. Хтось хоче сорок тисяч зарплату, хтось п'ятдесят, хтось сто, а хтось двадцять. Ну, з цього і виходьте. Тяжко якось так, але переробка спасе домашнє господарство. Так що каже, вертайтесь в село, заводьте поросят. Це, ніхто не хоче повертатися в село. І не хочуть чистити гівно, але всі хочуть смакувати. Але більшість людей ем, розуміють, який це важкий труд, і там хтось собі розказує там з добавками, без добавок. Ну, балакать можна бла-бла-бла багато. А поясніть мені, що робить вітамінно-мінеральна добавка в комбікормі? І скажіть мені, що таке буква Б, що таке В, М, Д. Я вже пояснюю: білок, вітаміни, мінерали і добавки. Оце птиця найкраща, найбистріше росте і користується спросом. І скубається, в принципі, непогано. Так що, друзяки, бройлер – це реально класна штука, тому що у нас люди в Україні використовують е, по птиці в основному бройлеряче м'ясо і свинину, ну а також яловичину. Ну а також вже дуже багато людей користуються перепілкою. Так що, ем, що я можу сказати? Пробуйте, нікому не вірте, а просто рахуйте. Я вам скажу, що на бройлері, якщо на ньому можна заробити половину.
Але є така штука, от, наприклад, тільки що я викинув одного, ну, перевернувся догори ногами, серце не витримало. Ну, така курочка десь би обійшлася нам е, в тушки десь п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, це вже є мінус, але цей мінус, він незначимий, тому що ми закладаємо десять процентів відходу, хтось не виросте, хтось буде дегенератом, хтось здохне, когось придавлять, хтось ніжку викруте. Так що ці всі моменти, е, їх треба також вчитувати. Так що, друзяшки, от така історія. От такий у нас бройлерочок. От, саме головне, це воно витяжки працюють. От, для них потрібні умови. І саме головне, щоб було хороше якісне курча. І партія партії роз. Це як ви, так сказати, в лотерейку. Ця партія реально потужна. сорок сьомий день. І вчора ми робили зважування на сорок шостий тушки. Ну, реально потужна. А то, хто там каже, що із такої курки буде кіло сто відходу, ну, то трошки ви перегибаєте. О, так що, якщо годувати на гранулки, то все буде добре. Не пхайте туди ніякі бур'яни, тому що бур'яни для такої птиці, вони... Для несучки, да, питань не є. Для несучки можете е, давати траву, гарбузи, буряки, ну не картоплі. Зараз напишу знову, а чому не картоплі? Тому що, щоб не жиріли. Так що от така історія. Так що тут у нас на літо отаку сіточку закриваємо, бо була у нас історія, там вже у нас маленькі е, перепелятка, ну не тільки отакі. Так що березанці, кому треба перепелині яйця і курині, пишіть мені в особисті, я дам Лесі Петрівні номер телефону, або клієнти, які дивляться Лесю, дивляться е, Шелудька і клієнти Лесі Петрівни, то можете їй писати, можна замовити і перепелині яйця, і е, курячі, доволі активненько несуться, це у нас чинчинарем. Так що та сама ситуація по картоплі. От, хтось каже, невигідно це все діло робити. Звісно, невигідно. Але для того, щоб було вигідно, я колись, коли мені теща дала того городу, я почав садити сам, рік, два, там ще один город взяв, ще один город взяв. І так вийшло, що я був сам. І я так походив там по халтурам на роботі, я просто купив перший мотоблок. А потім тим мотоблоком я мотоблок відбив за два сезони. Хоч я не планував ним пахати людям городи там і садити картоплю. Але так вийшло, що я ним відбив. І відбив не один рік. І він має в сьогоднішній день димить, пихтить, але він працює. Але зараз у мене вже є тракторець, є сажалка, є копалка. Я нікому вже не сажу, там тільки знайомим там буває, посажу і викопаю. От, я не хожу халтурить, хоч можна цим займатися. От, для чого? Тепер у мене виходить, що я не вкладаю. Там солярки, у мене бачок там в тракторці десять літрів, він має дев'ять з половиною кінських сил. Можна ціле літо на ті солярці їздити на тих десяти літрах. Так що діло не в солярці, але все треба закладати, оці всі моменти. І Заробивши в іншому місці, я вложив, і тепер я кайфую, тому що я люблю це робити раз. І по-друге, я ні від кого не залежу. Посадив сам, підгорнув сам, викопав сам і продав. І в цьому році ми картоплю продали, так як у нас кількість невелика, так само як свинини і курятини, чим менша кількість, і робите типу, як крафт, як свою продукцію, то люди це цінять і тримайте свою марку, і вони будуть з вами. От. І в нас картоплю забрали всю по двадцять гривень. От, всю. Комусь я відвозив, хтось навіть вдома приїхав, забрав, і посадкову по п'ятнадцять. Так що от така історія. І у мене тепер є картопля, е, я десь опустив е, в районі сорока сіток, це вісімсот кілограм. Плюс у мене є посадковий матеріал. І я матиму тепер можливість підкупити новий матеріал на ті кошти, на які я продав. Тобто тисяча тридцять і там, грубо говоря, е, считайте, десь е, посадковий там я тридцять сім, всунув і те і сорок. Ну, от порахуйте, переведіть в гроші. От, але кожен рахує по-своєму. Ну, можна порахувати ту ціну, по якій продають на базарі, щоб я купив би на зберігання там, по п'ятнадцять, наприклад, гривень. Тобто я є в плюсі. Так що всім дякую за перегляд і хочу подякувати Наташі. Сьогодні до мене дзвонила, вона родом із Ізюмщини, і так сталося, що люди втратили все, займалися, фермерувалися, і сьогодні вона мене набрала, вони переїхали неподалік біля мене, знову там починають займатися домашнім господарством, дякували за мотивацію, далі займаються бройлерами і не тільки. Так що, Наташа, тобі великий привіт, прізвища не знаю, так що я думаю, що в ближайшому майбутньому ми зустрінемося, десь вони під Яготином чи в Яготинському районі, немає різниці. Так що все-таки наші відосики мотивують людей працювати далі. Не опускайте руки і вчіться рахувати. Так що найдешевше сало, найдешевше ще курятина і яйця тільки будуть у вас, тільки будуть тоді, коли ви будете знати йому ціну і навчитеся е- правильно це все діло рахувати і правильно годувати. І не слухати нікого, а робити так, як вам підказує ваше серце. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Вертайся, повертайся в село і займайся сільським господарством. Але не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що тільки завдяки нашим військовим ми маємо можливість ще жити і цим займатися. Так що кожна субота двадцять нуль нуль, YouTube канал Сергій Шелудько, прямі ефіри підтримку Збройних сил України. Так що працюємо, рухаємося далі. Всім пока.